Ми пишаємося своїм містом, пишаємося тими людьми, які створили обличчя нашому місту, створили його славу, його велич. Харків – особливе місто, і воно варте того, щоб ми, його мешканці, знали, наскільки наше місто-герой багате видатними харків'янами. Харків – земля особливої долі і особливих людей. Харків – місто науки, освіти і мистецтв. Саме Харків багатий на світові імена філософів, поетів, громадських діячів, відомих освітян, які мають харківське коріння. Харків'ян видатних запам'ятай, спадщину їх шануй і поважай. Григорій Сковорода – філософ, поет, педагог. Василь Каразін – вчений, засновник Харківського національного університету, громадський діяч. Дмитро Багалій – історик, науковець, громадський діяч, автор книг про історію Харкова. Микола Бекетов – професор Харківського університету, засновник наукової школи. Ілля Мечников – медик, фізіолог. Богдан Ступка – відомий актор. Микола Барабашов – академік, астроном, науковець. Олександр Довженко – письменник, художник. Лев Ландау – академік, вчений. Микола Трінклер – вчений, хірург. Микола Лисенко – піаніст, композитор. Леонард Гіршман – видатний харківський лікар. Григорій Квітка-Основ'яненко – письменник. Стефан Таранушенко – історик, мистецтвознавець, вивчав і зберігав історичні пам'ятки. Лесь Курбас – режисер, творчий діяч. Борис Чичибабін – поет. Наталія Чуб – письменниця, психологиня. Геннадій Адольфович Кернес – політичний діяч, вічно жива легенда нашого міста.
Я свій Харків усім серцем люблю, видатних тут людей знаю і про них дізнаюсь. Хочеш подивитися рай? Ти у Харків завітай, і багато цікавого про харків'ян ти пізнай. А зараз, маленькі харків'яни, хочу зупинити вашу увагу на цьому фото, де детально пропоную ознайомитися з видатною людиною Харкова Наталія Чуб. Це українська дитяча письменниця, дитячий психолог, методист, автор понад 150 дитячих книг. Її книги – це захоплюючі пригодницькі твори, енциклопедії для дітей. Всі книги Наталії Чуб виконують подвійне завдання, розважають дитину цікавою історією і навчають чомусь новому. Саме такі люди творять історію і змінюють світ. Вони – наша гордість і приклад для наслідування. А яких відомих людей Харкова знаєте ви? Про кого хотіли б мені розповісти? Чекаю від вас на зворотній зв'язок ваших фото і відео.